За традицією, по закінченню святкових днів я готую голу юшечку. Після домашньої ковбаси, качки, рулетів, шматлетів душа просить ріденької і легенької їжі, золотого супчику, курча, один кілограм на шматочки і в каструльку. Заливаю двома з половиною літрами холодної води та на вогонь. Коли закипить, знімаю піну, готую картоплю, дрібнесеньким кубиком нарізаю п'ятсот грамів. Тим часом половинку моркви, цибулинку відправляю у кастрюлю без обсмажування. Вариться до готовності, а це тридцять хвилин, не більше. Далі сіль, суміш перців, домашня ароматна спеція, слідом сто грамів макаронів, сім-десять хвилин і додаю заготовлену зелень. Кипнуло одну хвилину, достатньо. Натираю зубок часнику і даю ще пару секунд булькнути. Вимикаю. При подачі у тарілку, хто що бажає, те й добавляє. Це не юшка, а справжнісінькі ліки. Смачного!